Доброго ранку усім романтично налаштованим телеглядачам Дніпропетровська. З вами рубрика «Про кохання». Інколи буває так, що улюблена справа приносить нам певні сюрпризи у вигляді зустрічі з коханою людиною. Герої сьогоднішнього випуску розкажуть, як відбувалося їхнє знайомство та чому наш герой не квапився з власним зізнанням. Тож дивимось.
Здравствуйте, меня зовут Серега.
Меня зовут Настя.
И мы хотим рассказать вам свою историю.
Історія цієї закоханої пари розпочалася 4 роки тому.
Подружка мне из общаги сказала, что в академии ставят постановку, можно будет выступить на празднике. Думаю, о, самое оно.
Я ставил для первого курса маленькую такую постановочку. Вот, так как я танцевал уже до этого, Настюша тоже любила танцевать. Вот, и вот как-то так может, судьба, не знаю, так получилось, что она пришла именно в тот день в мой танцевальный класс.
Меня, конечно, немножко смутило, что ставит наша одногодка. Думаю, ну, как-то так, думаю, чему он может научить. Но когда Сережа станцевал связочку, я поняла, что неспроста он тут хореограф, неспроста он тут все это ставит. Понравилось, как танцует, но не понравился сам Сережа.
Я показал, допустим, постановку, да, вот, она ее схватила сразу. Мне понравилось. Мне очень нравится, когда девочка добивается того, чего хочет, ставит цель перед собой и достигает ее. Вот меня, наверное, это не зацепило.
Хто перший кого вподобав, вже й не пам'ятають. Просто дружнє спілкування потроху переросло у більш тепле та миле серцю. Перше побачення пройшло у закоханих дуже романтично – на мосту. Не занадто романтичної погоди, було мінус 10. Та, як то кажуть, кохання зігріває, тож почуття зігріли і наших героїв.
Мы шли пешком через весь мост. Холодно, руки дрожали. Вот, это было незабываемо. Снег по колено было снега, то есть, ну, нам без разницы было. Снег, не снег, <laughs> вперед за орденами.
Друге побачення теж було цікавим.
Позвал меня в кино, причем он позвал меня на фильм ужасов. Он просто, я их люблю, а он нет. И когда он говорит: «Настя, вот я с тобой пойду, мне не страшно», я поняла, что да, это оно.
Із зізнанням у коханні хлопець не квапився, запрошував на побачення та все придивлявся до вподобаної дівчини. Придивлявся, придивлявся і побачив, що кращої за Настю йому не знайти. Та й не потрібна жодна інша, окрім неї. У своїй коханій Сергій цінує доброту та життєрадісність. Те, що вона активна, ніколи не сидить на місці. Сергію до вподоби, що їхні життєві біоритми з Настею збігаються. Та саме вона, як ніхто, вміє слухати та чути коханого.
В Сереже я в первую очередь ценю отношение ко мне. Поначалу, в первые года вообще пылинки сдувал там.
Он скромный, то есть он хороший. Да, и самое главное, что он помогает мне дома по хозяйству.
Зараз Настя та Сергій продовжують танцювати разом у спільно організованому колективі. Разом із цим парубок тренує малих танцівників собі на заміну, а Настя допомагає коханому. Сергій, у свою чергу, підтримує потяг дівчини до дизайнерства та допомагає їй у хатніх клопотах. Розповсюджену думку про те, що побут вбиває романтику, закохані заперечують.
Стереотип такой. То есть если вот быт все, ну ладно, ты моешь посуду, я готовлю, все. А можно помыть посуду, поготовить и поехать погулять. Можно поехать в парк, можно в кино, в театр сходить. И, то есть, ну, можно как-то для себя, да, немножко развеяться.
Секрет длительных отношений – это в умении, я считаю, это первоочередно, это в умении уступать друг другу. Еще секрет в том, что если в тебе что-то в человеке не нравится, то лучше ему сразу об этом сказать. Ну, в принципе, так и живем.
Якщо чуєте у собі сили танцювати, то йдіть до танцювальної студії. Якщо вас тягне малювати, йдіть до школи живопису. Можливо, то ваша доля робить вам певні знаки щодо зустрічі з коханою людиною. А ми з вами зустрінемося вже за тиждень. Це була рубрика «Про кохання».